Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Екоцид. Саме такий термін все більше вчених використовують, описуючи наслідки підриву Каховської ГЕС для флори і фауни регіону. Про втрати екосистем Каховського водосховища та проблеми збереження природного різноманіття на постраждалих територіях ми будемо говорити з директором Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук, доктором біологічних наук Віталієм Олександровичем Харченком. Вітаю, Віталій Олександрович, вас.
Вітаю.
Дякую, що ви змогли знайти час, але дійсно дуже багато звертаються наших глядачів і до нас пишуть, що тема Каховської ГЕС, підриву і наслідки дуже турбують населення України. Ми вже мали передачі, незважаючи на те, що їх було вже і про історико-культурну спадщину, дуже цікава передача, почалась з гідробіології цього регіону. То дуже важливо, знаєте, всім зрозуміти так, ну хоча б спрощено, наскільки масштабна зараз може бути трагедія для фауни цього регіону, тому що вона ділиться, так мовити, умовно на дві частини. Там, де збігло водосховище, і там, де воно заполонило ті території, вже де не було стільки води. Будь ласка, ну от наскільки ці масштаби трагічні на сьогодні?
Ну, масштаби дійсно катастрофічні, їх можна порівняти з екоцидом. От, не дивлячись на те, що південь України – це в основному аграрний регіон, там є певні острівці степових екосистем. Вони дуже маленькі. Хоча ми скажемо, що от
Це національні заповідники мають на увазі?
це природно-заповідні об'єкти різного рангу. Значить, їх там налічується близько 50. От, хоча, знаєте, якщо рахувати в об'єктах, то їх аж 50. А насправді це близько 2-3% всієї території.
Всієї території, да?
Тобто це Дуже мало.
Угу.
Найважливішими дійсно являються це Чорноморський біосферний заповідник, Олешківські піски, Кінбурнська коса, ну і Наддніпрянський національний парк, але він іде, так знаєте, по берегу Дніпра, тобто далі гирло Дніпра саме це не парк, а от по берегу плавні це парк.
Біосферний заповідник. Угу.
От, власне, це все, що ми маємо, і нам хотілося б, щоб воно збереглося. От.
А те, що сьогодні трапилось, от різні види тварин, зміни, вже ми помічаємо вже якісь зміни, які проходять в зникненні чи міграції якихось тварин, чи ні. І наскільки ви зараз займаєтесь моніторингом саме от в тому регіоні, він небезпечний, <laughs> звичайно, для будь-якої експедиції і так далі.
Ну, так.
Але чи є шляхи зараз моніторингу?
Це регіон небезпечний. І в сам Херсон, і в пониззя Дніпра ми попасти не можемо.
Угу. Не може, да.
От. Але в Одеській області наші люди є. І вони саме зараз туди потрапили в експедицію, і вони бачать, що все зноситься, і вже в Тузловських лиманах знаходять там тисячі цих червонокнижних дунайських тритонів, різних амфібій, змій, які просто, значить, знищені. Ну, якщо амфібія попадає в солону воду,
Тобто вони не переселилися туди, а вони вже знищені.
вона гине.
Да.
От.
Угу.
Вони туди їх винесли туди водою, і вони гинуть. От. Ну, що стосується таких, як піщаний сліпак, от, або той же самий тушканчик і муранчик, от, то не все було затоплено, не весь ареал цих видів, і вони можуть прийти на своє старе місце, якщо це місце буде відновлено якимось чином, от, вони можуть повернутися.
Угу.
Те саме стосується всіх безхребетних, тобто хтось виживе, а хтось прийде ззовні. Ну, наприклад, така муха Дідушицького була там на заході України колись описана, занесена в Червону книгу, ніхто її 50 років не бачив, а потім вона з'явилась і її зафіксували наші ентомологи. От.
Там, в тому регіоні?
Так, в тому ж регіоні.
Угу.
Тобто це таке питання
А от що торкається завжди найбільша загроза – це втрата тих видів, які занесені в Червону книгу. Можна вже щось сказати про зникнення? Ну, ви так, я так думаю, що от по вашому прикладу, от останньому, що назавжди вживати слово неможливо. Тобто втрата, а потім десь воно з'являється через півстоліття, да?
Ні. Так, таке є. І саме, значить, ну, можна сказати, австралійський цей пастушок Такахе теж з'явився і був знайдений там через багато років після того, як він вважався вимерлим. От, ну, все це ймовірнісний процес. От.
Ну, а що зараз можна сказати по червонокнижним таким видам? Ну
Я не можу достеменно сказати, що хтось щезне назавжди. От, як я вже казав, що десь 50-70% ареалу буде затоплено у того ж сліпака, але частина його може повернутися з інших місць.
Ну, то, а половину ми умовно можемо втратити із-за площі.
А половину ми можемо втратити. От. Але це ті види, які являються ендеміками цих регіонів. Багато в Червоній книзі тих видів, які знаходяться на межі ареалів. От, тобто вони просто зайдуть туди з основного свого ареалу.
Угу.
Ну, скажімо, той же рожевий пелікан, от, який всюди є, а у нас, скажімо, він рідкісний і занесений в Червону книгу.
А от є занесені в Червону книгу, а є такі види, де ніде в світі не зустрічаються.
Ну, ми казали ось ті щойно про ендеміків.
От да, <laughs> про цю муху, да. Да.
От.
А ще про що можна сказати? Про які види, яких ніде немає, є у нас, і є загроза для їх існування зараз. Можна вже якось, ну, приблизно сказати щось на цю тему?
Ну, знову ж таки, ні. Я думаю, що зараз ми нічого не можемо сказати про таких ендемічні види, які ось ми точно знаємо, що вони щезнуть. Дуже сильно постраждають, знову ж таки, змії, гризуни, вся та дрібнота, яка не зможе вижити при затопленні.
Угу.
Ящерки, жаби.
Ну так. Це звичайно, тому що вода – це їх середовище, де вони живуть.
Ну так, так.
Природа так влаштована, що певні є ланцюжки залежності, скажімо, одних видів тварин до інших тварин. Як ви можете оцінити оце залежність різних видів? Там є паразити, скажімо, там і хижаки, навпаки, так сказати, ми, так мовити, мирні тварини. От що може відбуватися там? Ну, прогнозні якісь оцінки є у вас вже?
Ну, справа в тому, що залежність одних видів від інших, вона носить не функціональний характер, а такий корелятивний.
Ну, хоча б приблизно сказати про це.
От.
Угу.
Дуже багато тварин, вони є політрофними. Тобто, якщо немає однієї їжі, то вони переходять на іншу. І це їх вбереже.
Угу.
От у нас немає таких видів, як коала, знову ж звернусь до Австралії, який їсть там певні види евкаліптів і на цьому все.
Ну да, да. Ну і символ Австралії, да.
О. Ну так, <laughs> от. У нас, якщо візьмемо, що йому треба чимось харчуватись, якийсь вид, чи рослинами, чи тваринами, чи комахами, значить, то він знайде собі інший вид живлення або відмігрує туди, де краща кормова база.
Тому. Угу. Скажіть, будь ласка, а зараз от ще чітко невідомо, ну, наскільки я от проглядав інформацію на цю тему, що саме глибина руйнування цієї Каховської ГЕС. А кажуть, що одні кажуть, що вже це було нижня частина, вона уціліла, тільки верхня частина зруйнована, інші ж там пошкодження і нижні частини. Але якщо, скажімо, тільки верхня частина зруйнована і наслідки такі, то, в принципі, можна думати про відновлення її з часом. От уявмо собі, що ми відновили цю, значить, цю греблю, ну і почала станція, мабуть, працювати. Скільки часу треба для того, щоб ми прийшли, так мовити, в попередній світ тварин, який існував, який звичний для вас, як вченого, який досліджував це?
Ну, в розвитку Живого світу взагалі немає такого поняття, як от повернеться прямо туди, яке воно було.
Ага.
Тобто відбудуться просто нові зміни і, можливо, з часом вони будуть подібні.
Угу.
Можуть інші види зайняти ту ж саму екологічну нішу попередніх видів.
А.
От. Якщо буде затоплене це водосховище Каховське, ну, на мій погляд, скоріше за все, воно так і станеться. От, значить, туди повернеться риба, от, вона буде туди просто запущена. От, що стосується плавнів внизу Дніпра, от, то там буде дещо інша ситуація, вона буде подібна, але на це потрібні будуть якісь роки.
Угу. Угу.
От, і говорити про те, що от воно все відновиться, можливо, навіть буде там більше тварин. Якщо ми візьмемо, скажімо, я думав над такими прикладами, як оце індонезійський землетрус у 2004 році, коли хвиля пройшла Таїланд, Індія і навіть частина Африки, Мальдівські острови, тобто весь Індійський океан.
Угу. Угу.
І загинуло понад 250 тисяч людей. От, це жах був, тому що люди лежали просто на пляжах, оці тисячі, це уявити собі неможливо. З того часу було, скажімо, ураган Катрін, Новий Орлеан змило.
Да, відомо. Угу.
От, а Новий Орлеан набагато більше Херсона.
Да.
От, візьмемо Фукусіма 2.
Угу.
От, теж колосальний землетрус. Але зараз уже поступово воно все відновилось. У нас є та проблема, скажімо, що і в Камбоджі, що у нас велика територія буде замінована. Невідомо, що вони ще утнуть, значить, з різними отрутохімікатами і з цим заводом титановим, здається, да? От, при вході під Армянськом.
Угу.
От. І тут буде ще таке хімічне забруднення, і ми з цим будемо теж боротися. Але якось воно все зміниться. Тобто не буде такого, як уже було. Воно буде на якомусь іншому рівні.
Ну добре, тобто ми говоримо про стабілізацію, може, трошки інша буде структура видів тварин.
Так.
Але скільки це років займе ця стабілізація після, скажімо, відновлення вже
Ну, певні моменти можуть пройти в років 10-20, от, і вже що, да, все щось почне бути більш-менш.
Тобто збігається десь 10, 20, максимум 20 років і буде оця стабілізація.
Тобто буде продовжуватись та сукцесія, як кажуть екологи, якось розвиток, значить, екологічних систем, от, але цього буде досить.
Ми зараз торкнулися останньої такої катастрофічної події, не тільки для екології, щодо Каховської ГЕС. Уже з початку війни пройшло вже скоро півтора роки ми будемо рахувати. Скажіть, будь ласка, ви, звичайно, в цей час працюєте і, головне, я так розумію, ви вивчаєте по мірі можливостей те, що вам доступно, наслідки, яка вже, ну, до якої привела війна. Які це наслідки? Що зараз відбувається в інших регіонах? От наскільки великі зміни? Які цікаві приклади, скажімо, можна навести зараз?
Ну, ми почали вивчати це ще з початку 2014 року. І у нас з'явилася стаття в нашому журналі Zoodiversity, де основними факторами це були визначені пожежі тоді.
Угу. Угу.
От, фактор турбування. От, але зараз у нас менше до цього такого інтересу було, хоча відразу після вибуху на Каховській греблі ми провели нараду і беремо участь в робочих групах міністерства, там, Академії наук. От. Але зараз, розумієте, при 80% фінансування, вибачте, що я до цього звертаюся, не дуже, да, не дуже можна намоніторити.
Ну, це реалії, на жаль. Угу.
Більше цим займається Український інститут екологічних проблем, що знаходиться в Харкові.
Угу.
От, ну, при Міністерстві довкілля їм якось це ближче.
При Міністерстві довкілля, да? Угу.
От. Але ми стараємось бути в курсі і зробили певні прогнози щодо майбутнього розвитку екологічної ситуації. Хоча, я ж кажу, поки що туди ніхто сильно не може попасти.
От, і проводити, да.
Тобто обмежується все Одеською областю, да?
Ну так, але це буде дійсно дуже цікавий напрям досліджень, тому що це з біологічної точки зору, от нам воно цікаво, що називається, тому що сукцесія екологічна, особливо, ну і в понизі, якщо не буде затоплено, значить і зверху греблі, починається прямо з нуля.
Угу.
І ми зможемо спостерігати оці всі зміни екосистем, які відбуваються, значить, на цих мулах, от, і що там буде далі.
Да, це дійсно цікава робота дуже, да. Угу. А військові дії, скажімо, в Харківській області, які продовжуються на півночі, десь близько до цього, до цих ліній є ваші представники, які вивчають, що цей стан війни, а це стрес для тварин і інші
Ну, дуже сильно працює Харківський університет.
університет.
От там досить потужна група зоологів, і це, між іншим, якщо не перша, то друга група після нашого інституту, що лишилось з класичних зоологів.
Угу. Вашого інституту. Угу.
Тому що зараз дуже важко з цією спеціальністю, люди просто не йдуть.
Угу. Угу.
От, це потрібно, щоб були такі, значить, юні натуралісти, які підуть в університет.
Да. Да, одна тільки мотивація захоплення, да.
І звідки їх взяти, та, це дуже складно все. От.
А державні замовлення через Міністерство довкілля чи такі програми якісь?
Ні, я боюсь, що їх немає.
Ні, немає зараз.
Ось цього року ми беремо там, будемо старатись взяти 6.
Проекти Національного наукового фонду нашого.
Так, у нас є 4 проекти Національного наукового фонду. З цим фондом ще треба досить довго працювати.
Ну так. Є там затримка, потім все ж таки, да.
Ну так.
Щось не повністю вирішується.
Ну, я вважаю, що ми дуже добре співпрацюємо.
Угу.
4 проекти – це багато.
Угу.
От. Ну, багато, нас це влаштовує. От.
Ну, ви знаєте, ви дійсно надали уявлення про найбільш все, що я розумів, що про динаміку процесів і про закономірності цієї динаміки, що можна дійсно очікувати і відновлення, але світ буде вже інший. Та рівно як бачимо Україну, да.
Так, так.
Ми не повернемось вже ніколи до 22-го року, але хочемо бачити Україну іншою.
Так.
<laughs> Так, ну, дуже, дуже цікаво. Я думаю, що це ваша інформація саме про, як зоолога, про те, що відбувається, ще додатково дає уявлення нашим глядачам, ті, хто нас моніторить, про те, що дійсно відбувається зараз от, із-за трагічних, катастрофічних навіть подій, які відбуваються, на жаль, із війни. Так що я хочу тільки вам подякувати. Дякую.
Дякую вам.
Шановні друзі, у нас відбулася розмова з директором Інституту зоології імені Шмальгаузена Віталієм Олександровичем Харченком. Ми говорили про те, що саме відбувається з тваринним світом, яка динаміка, що можна очікувати із-за тих трагічних подій, зокрема підриву Каховської ГЕС під час війни. Я думаю, що це доповнює ту картину, яка була надана попередніми нашими передачами, щоб уявляти, що ж зараз проходить і чого можна в різних варіантах очікувати. Я хочу тільки вас подякувати за увагу і завжди нагадую, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте своїм друзям, колегам. Це дає більше просування наукової саме інформації, і це дуже корисно, тому що істинна інформація це може бути тільки науковою. Дякую вам.